27 грудня в історії. Уряд Іспанії забороняє використання індіанців Америки як рабів, давши офіційний дозвіл на завезення у новий світ рабів з Африки. З цього часу мільйони темношкірих використовують як безкоштовне знаряддя праці. Багато їх швидко вмирали. Рабство у США заборонили лише у 1865 році. У Києві створили Інститут української наукової мови, який за 9 років перейменували на Інститут мовознавства. Ця установа ділиться на 6 основних відділів – природничий, технічний, сільськогосподарський, соціально-історичний, правничий і мистецький. Усі вони працюють над складанням термінів і термінологічних словників української мови. Цього дня Йосип Сталін оголошує про початок ліквідації куркулів, заможних працьовитих селян. Відтак почався процес розкуркулювання, примусового, без суду та слідства позбавлення селян засобів виробництва та землі. Долю так званих куркулів вирішували бійці НКВС. У результаті розкуркулювання були знищені чи вислані з рідних місць сотні тисяч українських селян та їх сімей. Цього дня в СРСР вводиться єдина паспортна система. Всі громадяни країни Рад віком від 16 років зобов'язані були мати паспорти. Сільське ж населення країни паспортами не забезпечувалось. 27 грудня заснували Міжнародний валютний фонд, агентство Організації Об'єднаних Націй, мета якого – регулювання валютно-кредитних відносин країн-членів ООН і надання їм фінансової допомоги. Іншим рішенням ООН заклали Міжнародний банк реконструкції та розвитку, основну кредитну установу Світового банку. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай. Цього дня народились Марлен Дітріх, актриса і співачка німецького походження. У сотні найкращих акторок світу усіх часів і народів вона займає 9-ту сходинку. Свого часу в Голлівуді Дітріх стала першою з так званих високооплачуваних актрис. 76 років тому у Херсоні народилась Лариса Латиніна, гімнастка, дев'ятиразова олімпійська чемпіонка, найбільш титулована спортсменка світу. У доробку спортсменки 9 золотих, 5 срібних і 4 бронзових медалі.
Цього ж дня і року з'явився на світ неперевершений Микола Сліченко, актор театру і кіно, режисер і художній керівник театру «Ромен», єдиний народний артист СРСР, виконавець циганських пісень. 27 грудня виповнюється 62 роки неперевершеному Жерару Ксав'є Марселю Депардьє, одному з найкращих акторів сучасності, ресторатору, виноробу. Жерар має неповторну яскраву зовнішність. За час кар'єри знімався у комедіях, мелодрамах, історичних фільмах, драмах, трилерах і детективах. Депардьє найвідоміший після Бельмондо і Делона, французький актор.